Відновлення роботи мисливського господарства після спалаху африканської чуми свиней. Заражені АЧС дикі кабани та епідеміологічна ситуація. У зонах, обмежених через африканську чуму свиней, рішення щодо дозволу на полювання ухвалюються тоді, коли компетентні органи планують стратегію контролю АЧС і визначають, чи слід обрати швидке знищення вірусу або його стримання, включаючи полювання. В районах, де полювання дозволене, воно повинно проводитись із застосуванням заходів біобезпеки, які зменшують ризик механічного перенесення вірусу за межі зараженої території. Полювання в зараженій зоні означає, що рано чи пізно інфікований вірусом дикий кабан потрапить на стіл у мисливських угіддях. Виявлення одного або кількох заражених диких кабанів на територіях одного або кількох мисливських угідь одночасно або протягом короткого періоду часу може стати причиною для перегляду оцінки ризиків та можливої реорганізації загального плану управління АЧС в цьому районі. Виявлення добутих кабанів, заражених АЧС, становить не лише проблему біобезпеки інфікованих об'єктів, а й означає можливий перегляд усієї системи контролю АЧС. Якщо у здобутого дикого кабана виявлено африканську чуму свиней, полювання можна відновити після ретельного очищення та дезінфекції території. Виявлення вірусу – це привід переглянути систему біобезпеки та усунути слабкі місця, які змогли сприяти його поширенню. Перегляд заходів біобезпеки допоможе визначити, чи можна знову використовувати мисливські об'єкти. Ветеринарні служби оцінюють ефективність цих заходів і контролюють їх виконання.
Ключові показники заходів біобезпеки під час полювання. Навчені мисливці. Усі мисливці, присутні на полювання, мають пройти відповідне навчання. Наявність контейнерів. Для транспортування добутих кабанів передбачені міцні пластикові або металеві контейнери. Транспортні засоби. Передбачені спеціальні транспортні засоби або, як альтернатива, автомобілі, обладнані причепами чи зовнішніми платформами. Дезінфекція транспорту. Транспорт, що перевозить кабанів, не залишає мисливські угіддя до завершення розвантаження та дезінфекції. Маркування кабанів. Перед розбиранням на майданчику всі добуті дикі кабани отримують індивідуальне маркування. Показники біобезпеки для закритого майданчика для розробляння дичини. Наступні показники оцінюють ефективність заходів з біобезпеки на майданчику для розробляння дичини, що застосовуються з моменту вивантаження добутих диких кабанів на майданчик до їхнього розробляння з подальшим зберіганням та очікуванням результатів діагностики на африканську чуму свиней. Отже, які це показники? Наявність відповідних контейнерів або ям для зберігання відходів та витратних матеріалів. Приміщення для обробки використовуються виключно для обробки туш. Доступ до води та електроенергії забезпечений. Присутній список відповідних осіб за обробку добутих диких кабанів. Доступні мийні засоби. Доступні дезінфікуючі засоби, ефективні проти АЧС.